Контент Factory Production презентує.
Привіт, майбутні голлівудські зірки! Вітаю на каналі «Об'єктивно про зйомку». Тут ми розбираємо, як зробити відео живим, цікавим і кіношним. Сьогодні ми торкнемося теми, яка може зекономити тобі години монтажу і зробить навіть просте інтерв'ю схожим на професійну передачу. Мова про мультикамерний монтаж. Якщо коротко, це коли ти знімаєш на декілька камер одночасно, а потім зводиш все в одному проєкті. Звучить серйозно? Насправді це набагато простіше, ніж здається. І, до речі, хочу сказати важливу штуку. Зараз на каналі йде розіграш мого мерчу. Але щоб забрати його собі, треба знати одну деталь. А я розкажу про умови наприкінці цього відео, тому дивись відео до кінця, щоб не пропустити. У матриці було безліч камер спостереження, але лише той, хто бачив усі кути одночасно, міг зрозуміти справжню картину. У монтажі так само, одна камера показує історію, але кілька відкривають правду. Що таке мультикамерний монтаж і чому він важливий? Мультикамерний монтаж звучить складно, але по суті це дуже проста і логічна штука. Ти знімаєш один і той же самий момент одразу з кількох камер, а потім у монтажі ці камери синхронізуються, і ти можеш перемикатися між ними в будь-який момент. Навіщо це потрібно? По-перше, економія часу. Замість того, щоб перескакувати по окремих файлах, ти працюєш у єдиній таймлінії. Просто натискаєш на потрібний ракурс у моменті, і все, монтаж вже відбувся. По-друге, динаміка і професійний вигляд. Уяви, ти дивишся інтерв'ю, і вся година йде з одного статичного кадру. Навіть якщо це гарний кадр, увага глядача почне розсіюватися. А коли є перемикання камер, крупний, середній, загальний, мозок постійно отримує нові стимули. Це тримає увагу і робить навіть звичайну розмову більш цікавою. По-третє, страховка від факапів. Одна камера могла сфокусуватися не туди, у когось загорівся телефон у кишені, чи камера просто виключилася. З іншої камери цей момент можна перекрити, і відео виглядатиме ідеально. Людський мозок дуже швидко втомлюється від повторення одного і того ж самого кадру. Дослідження показують, що увага глядача починає падати вже через сім-десять секунд без зміни картинки. Саме тому на телебаченні і у кіно постійно відбувається зміна між планами. Це не тільки красиво, це буквально тримає мозок у тонусі. І тепер головне, мультикам – це не привілей великих студій. Сьогодні навіть в невеликих зйомках використовують дві-три камери. Подкасти, інтерв'ю, музичні виступи, навіть звичайні блоги. Бо одна камера – це зняв як зміг, а кілька камер – це історія, яку ти контролюєш. І так, я зазвичай працюю в Final Cut, але сьогодні я покажу приклад у CapCut, бо принцип скрізь однаковий. Ти синхронізуєш матеріал, і далі все будується на тому, між якими планами ти перемикаєшся. У «Матриці» ти бачив світ із одного ракурсу, і він здавався реальністю.
Але коли відкривався другий, третій, четвертий, ти раптом зрозумів, наскільки все ширше. Так само і в монтажі. Кілька камер – це не проста техніка, це спосіб побачити правду з різних боків. Що треба врахувати перед мультикамерним монтажем? І перед тим, як я покажу все в CapCut, треба розуміти одну річ. Мультикам починається не в програмі, він починається на зйомці. І от кілька моментів, без яких потім монтаж перетвориться на біль. F P S – частота кадрів. Це найважливіший момент. Усі камери мають працювати в однаковій частоті кадрів. Бо якщо одна пише в двадцять п'ять F P S, інша в тридцять, то синхронізація з'їде і картинка буде плисти. Може бути різний темп відео,
Може голос змінюватися.
тому не треба так робити. Баланс білого в ручному режимі виставлений однаково. Він має бути на всіх камерах один. Якщо одна знімає тепліше, а інша холодніше, потім на кольорокорекції ти будеш витрачати години, щоб звести просто все докупи. Експозиція. Те саме. Краще одразу узгодити яскравість і контраст. Коли одна камера знімає світліше, інша темніше, у фіналі виглядає дешево і непрофесійно, коли одна камера буде тебе переключатися між іншими і буде сильна різниця. Камера показує момент, але кілька камер показують вибір. Тоді вже не реальність диктує тобі правила. Ти сам вирішуєш, що стане історією. Звук на одній камері має бути чистим. Обов'язково підключи петлички до основної камери, з якої буде йти наш звук. А звук на інших камерах має бути достатньо гучним і не обов'язково чистим, не обов'язково гарним. Головне просто, щоб він був, щоб його реально було чутно. Саме цей звук синхронізується автоматично програмою. Якщо він занадто тихий, CapCut чи будь-яка інша програма просто не зловить співпадіння хвиль. Якщо звук пишеш окремо, наприклад, на студійний мікрофон чи навіть на iPhone, це теж працює. Але пам'ятай, усі камери все одно мають записувати якийсь мінімальний звук. І знову ж таки, не занадто тихий, це твій якір для синхронізації. Є таке поняття, як синхронізаційний маячок. Це класика жанру хлопок в ладоні. Це чіткий сплеск звуку, який видно на всіх дорожках. Програма одразу зрозуміє, як їх зв'язати. Також при зйомці допоможе писати все одним дублем, бо якщо буде багато файлів, то синхронізація буде важче і може щось заглючити і приклеїтись не в те місце. Тож переходимо у CapCut і покажемо все на практиці. Так, ми з вами вже в CapCut. Для початку нам треба закинути всі файли в проєкт. У мене вже все розсортовано по папкам, у мене є боковий ракурс. І за того, що в мене вже є порядок, то я закидаю тут другий файл в цій папці, боковий ракурс, потім йду основний, тут другий файл, Потім тут другий файл. Все, файли у нас вже в проєкті. Боковий, загальний, кадр зверху. Просто виділяємо всі три відео, натискаємо праву кнопку миші, створити кліп з декількох камер. Це синхронізація автоматична. Тут є ще ползунок проксі. Тут вже написано, що він робить. Якщо у вас слабенький комп'ютер або важкі файли, то монтаж може тормозити. Ви включаєте проксі, і комп'ютер створює дублі з меншим розміром файлів, і коли ви будете монтувати, він буде брати саме ці файли, які легше набагато. А потім, коли ви будете вже експортувати відео, він візьме оригінали. Це дійсно класна штука і врятовує, коли в тебе комп не сильно потужний, і раніше дійсно часто використовував її. Зараз ми це робити не будемо. Зараз просто натискаємо «Створити», чекаємо. Пройшло буквально п'ять секунд, у вас є один суцільний файл. І ви бачите одразу всі три ракурси. У вас немає три дорожки окремо, і ви не переключаєтесь, щось там видаляєте між ними. Все от, перед очима. Для початку нам треба зрозуміти, де буде звук. У мене звук був записаний на загальному плані, тому я просто тут включаю звук. Тут треба дивитися, щоб він був виключений. Бо якщо буде горіти на всіх трьох, тоді звук буде підтягуватися із камери зайвий, і це буде просто каша. Тому беремо звук там, де у вас були петлічки підключені. Вибрали. Тепер нам треба почати відео з загального плану. Тут все просто, дивіться. один, два, три. І на клавіатурі ви просто натискаєте два, три, один. Але важливий момент, що зараз відео просто переключається. От я клацаю один, два, три, камери переключаються, але не розрізаються. Це дуже важливо. Зараз натискаємо просто пробіл для того, щоб відео пішло. І у нас з'явиться такий інструмент леза. Ми натискаємо моно на перший кадр, і все. Бачите, у нас переключилася камера і розрізався кадр. Тепер все стає набагато простіше. Але кожен раз тицяти мишкою в кадр не дуже зручно. Але після того, як ми розрізали відео, у нас з'являється можливість переключати камери і розрізати саме відео на клавіатурі через один, два, три. Дивіться, ми йдемо далі. І раніше, якщо я натискав два, три, то просто змінювався ракурс на всій дорожці, то зараз якраз таки відео розрізається і переключається камера. От у нас оригінальний файл. От він йде, потім бумс, переключився. Захотів зверху камеру показати, показав. Просто йду, потім захотілось загальний план, натиснув два. Захотілось крупний план, натиснув один. Захотілось кадр зверху, та будь ласка, натискаю кнопку три і все. І у вас тільки одна дорожка, немає хаосу, все впорядковано. І ви переключаєте камери просто за допомогою один, два, три. Переключусь знову на загальний план. А відео, як ви бачите, виглядає сіро. А для тих, хто не розуміє, це просто знімалося в S-Log. Це такий спеціальний профіль, який знімається без кольору, а потім робиться кольорокорекція. От, і це відео потребує кольорокорекції. До речі, якщо ви хочете, щоб я записав урок по кольорокорекції, то напишіть у коментарях, що вам це цікаво. Я обов'язково зроблю. Там я розкажу, як працювати з S-Log, як робити кольорокорекцію базову, і якісь прості фішки, які змінять вашу картинку на краще. Тому чекаю ваших коментарів. Ну от і Як я і обіцяв, дивіться, мультикамерний монтаж — це дуже просто. Закинули файли, виділили, правою кнопкою миші, створили, все, у нас вже готовий файл мультикамерний на таймліні. Знову ж, тут може, можете біситися, тому що воно може не розрізати, коли ви натискаєте на один, два, три. А, тому вам треба програти кліп, натиснути пробіл, у вас з'явиться таке лезо, розрізаєте, і потім ви можете вже через клавіатуру, через один, два, три змінювати камери, воно все буде розрізатися і все буде зручно. Це на всяк випадок нагадую, тому що це такий нюанс, який можна упустити, але він тут самий важливий, мабуть. Тож на цьому в CapCut ми закінчуємо, і я повертаюсь до вас. Ми звикли бачити світ під одним кутом і думаємо, що це правда. Але варто змінити ракурс, і вся картина вже інша. Монтаж – це мистецтво вибору кута, а значить, мистецтво створювати правду. Висновок. Отже, мультикамерний монтаж – це не про складність, це про структуру. Ми з тобою розібрали, що мультикам починається ще на зйомці. Звук, частота кадрів, баланс білого, експозиція. Також, як у CapCut, все синхронізується і буквально в кілька кліків за п'ять секунд. І що головне, у мультикамері не кількість камер, а якість вибору, коли саме переключити кадр. Сенс тут простий. Мультикам дозволяє показати історію так, ніби глядач сам присутній у просторі. Він чує, бачить і переключається між ракурсами разом із тобою. І саме тому відео виглядає професійно. Якщо цей урок був для тебе корисним, став лайк і напиши в коментарях, чи вже пробував ти знімати на кілька камер і які труднощі виникали. Мені цікаво почитати твій досвід і, можливо, саме з нього візьму тему для наступного випуску. А щоб отримати ще більше практики і матеріалів, переходь у Телеграм, там я викладаю додаткові схеми, приклади та фішки, які не потрапляють на Ютуб. Посилання в описі під цим відео, як завжди. Ну і як я обіцяв, коротко про умови розіграшу. Я віддам дві футболки з мого мерчу. Перша поїде до того, хто зробить репост цього відео у себе в сторіс і відмітить мій інстаграм. Посилання в описі. Це важливо, інакше я просто не побачу, що ти це зробив. Друга серед коментарів під цим відео, тут на Ютубі, все максимально просто. Залиш коментар і автоматично береш участь. Переможців я оберу рандомно, без ніяких складних схем, просто чесний випадковий вибір. І зустрінемося в наступних відео. Мультикамерний монтаж нагадує життя. Подія та сама, але кожен бачить її зі свого боку. І лише зібравши всі ці ракурси разом, ти отримуєш повну картину.